Сьогоднішній мій виступ, він для саме тих людей, тих студентів, тих викладачів, тих роботодавців, які про можливості, які шукають в наш буремний час максимально можливості для розвитку. І саме про такий проєкт я вам хочу сьогодні розказати і надати змогу декому з вас, можливо, скористатися цими можливостями. Тож, в вересні дві тисячі двадцять четвертого року ми запустили великий всеукраїнський проєкт під егідою ю ес ей ай ді, це міжнародний донор, який допомагав Україні і допомагав людям відновлюватись в часи війни. І е, у нас була така амбіційна ціль навчити і працевлаштувати більше трьохсот кандидатів логістики, а навчити більше чотирьохсот двадцяти. Але, можливо, хтось з вас знає, ми успішно провели перший етап проєкту, але двадцять сьомого січня Трамп е, припинив будь-яке фінансування американського народу, і е, цей проєкт мав е, на цьому і закінчитись. Але ми вирішили, що, незважаючи на те, що нас не будуть спонсорувати, ми самі здатні, як свідома компанія, зробити цей соціальний проєкт і продовжувати його далі. Тож наша мета другого етапу проєкту, який вже розпочався і триватиме до червня двадцять п'ятого року, це забезпечити цільове навчання та розвиток навичок для людей, які прагнуть стати професіоналами у сфері складської, транспортної логістики, і створити та заповнити більше двохсот нових робочих місць у логістичному секторі, сприяючи тим самим економічному зростанню та вирішенню проблем дефіциту робочої сили. І е, перший етап проєкту ми вже виконали, е, навчивши і працевлаштувавши більше ста спеціалістів, які прийняли участь в е, першому всеукраїнському ярмарку вакансій, який е, відбувся восени двадцять четвертого року, і більше сорока е, компаній, е, і в тому числі тих компаній, які сьогодні виступали, були долучені до цього проєкту і знайшли своїх фахівців. У нас було дев'ять спеціальностей, а на другий етап, оскільки вже немає грантової підтримки, і це робимо ми власними силами, як TradeMasterGroup, як свідома соціальна компанія, ми взяли чотири основних спеціальності логістики, на які будемо робити акцент і е, вчити і працевлаштовувати відповідно кандидатів. Тож, фахівець складської логістики – це такі найбільш затребувані зараз спеціальності, диспетчер транспортної логістики, менеджер з продажу логістичних послуг і обліковець, складський облік. І е, наша мета особисто вже е, без, без кей пі ай, які там американським народом е, нам були поставлені, е, коли ми розпочинали цей проєкт. Наша особиста мета – це працевлаштувати більшість. Ми задали вісімдесят по правилу Парето відсотків, але, звичайно, ми хочемо взяти в цей проєкт тих сто осіб, які свідомо його пройдуть і е, пройдуть ярмарок вакансій і працевлаштуються. Тож, тож ми будемо раді, коли у нас і не вісімдесят, а сто відсотків ста буде. Е, тож, ми після навчання, це багатошаровий проєкт, після навчання ми запросимо на виставку «Всеукраїнський день логіста» і на ярмарку вакансій тридцятого травня таких кандидатів. І е, будь-який студент останніх курсів, який вже готовий е, і хоче спробувати себе в реальній роботі в логістиці, може прийняти участь в цьому проєкті. Тож, ми відкриваємо ці унікальні можливості, коли через практичне навчання від практиків, які щоденно працюють директори по логістиці відомих компаній, які є авторами школи логістів, яка проводиться у нас вже багато років, і ми вже навчили більше десяти тисяч логістів. І є компанії, які нам говорять, що вони присилають до нас навчатися людей для того, щоб вони далі працювали в компаніях. А ми ніби зараз йдемо від зворотнього. Ми е, фахівців майбутніх з ринку е, долучаємо до проєкту і потім даємо вам можливість, щоб ви обрали одну з тих компаній, які хочуть, щоб ви у них працювали. Тож ви маєте такий більший вибір. І дякую і вашому університету, що ви підтримали цю ініціативу, і провідні інші заклади України, які також підтримали наш проєкт і нашу ініціативу. Тож, хочу показати вам трошки ситуацію в логістиці на кінець двадцять четвертого року. І е, що можна з цих графіків побачити, не заглиблюючись е, сильно, що е, розрив між вакансіями і резюме суттєво зменшується. Тобто е, наразі збільшується кількість вакансій, а кількість кандидатів зменшується.
І, е, по суті, компаніям е, немає з кого обирати спеціалістів. І е, відчувається така кадрова яма, коли люди виходять з університетів, з е, академій, але практичних навичок у них немає. Тож оці практичні навички, практичні знання від е, е, успішних директорів по логістиці ми хочемо передати через цей проєкт вам, щоб ви е, через це інтенсивне навчання змогли заглибитись в е, цей двох-трьохрічний досвід роботи, якого у вас зараз немає, е, і отримати ті лайфхаки, факапи, ті документи, з якими ви дійсно будете працювати вже у будь-якого компа-, в будь-якій компанії роботодавця. І е, що відмічають кандидати, які після або в процесі завершення навчання е, шукають роботу, з якими складнощами вони стикаються? Перше, тридцять один відсоток – це знайти вакансію з гідним рівнем зарплати, тому що новачків хочуть брати на мінімалку. Мінімалка в Києві зараз двадцять, там, двадцять п'ять тисяч – це максимум. Знайти вакансію, що відповідає моїм компетенціям. А звідки компетенції, якщо я ще не працював, якщо я тільки завершив навчання? Упередженість роботодавців щодо статі або віку. Складно знайти роботу поряд з домом. Процес пошуку занадто довгий і часті відмови роботодавців. Тож через цей формат, який ми організовуємо в рамках проєкту, спеціалізоване навчання, підготовка до ярмарки вакансій і організація ярмарки вакансій, де сорок роботодавців готові з вами поспілкуватися, і ви і вони обирають один одного для того, щоб оцей процес пошуку не був занадто довгий і щоб оці відмови мінімізувати, тому що е, з сорока компаній все одно у вас станеться меч, і ви когось оберете, і вас когось оберуть. І за відгуками наших учасників ці мечі дуже сильні, і вони е, учасники першого етапу, і е, вони е, задоволені тим, які компанії, яких роботодавців вони знайшли на нашому ярмарку вакансій. Тож, яка середня зарплата в логістиці на квітень двадцять п'ятого року? І е, це середня зарплата, коли розрив в цих спеціальностях, я взяла тільки ті спеціальності, на які ми навчаємо в рамках проєкту, йде від там, двадцяти п'яти до сімдесяти тисяч, і це не керівник.
Це і диспетчер транспортної логістики, і менеджер з продажу логістичних послуг. Тож, тож вже на старті своєї кар'єри ви можете претендувати на таку середню зарплату, ну, по Києву і області. Трошки я говорила, успішно е, пройшли навчання першого етапу у нас, який завершився в грудні двадцять четвертого року, двісті п'ятдесят один спеціаліст, і на грудень ми перевіряли. Я впевнена, що якщо би зараз ми зробили опитування е, тих спеціалістів, то майже всі е, були б е, працевлаштовані. Але опитування ми робили тільки на грудень двадцять четвертого, і тоді вже було понад сто спеціалістів е, у нас е, працевлаштовано. Статус навчених спеціалістів першого етапу – це було тринадцять відсотків В П О, студентів, як ви бачите, було більше всього, тридцять вісім відсотків. Також були ветерани, для яких ми в тому числі цей проєкт і задумали, і придумали, і реалізовували. Кадровий резерв – це ті спеціалісти, які працювали в компаніях, але там на інших позиціях, не пов'язаних зі своєю спеціальністю, на яку вони навчались. Перекваліфікація десять відсотків, безробітні десять відсотків і три відсотки осіб з інвалідністю. Тож, у нас на першому етапі було дев'ять спеціальностей, і на другий етап ми залишили тільки чотири спеціальності, і це в тому числі пов'язано з відміною фінансування проєкту і з актуальністю для компаній-роботодавців по опитуванню, які ми провели, тих людей, які, які потрібні зараз по спеціальності. І оці чотири спеціальності ми тримаємо в фокусі. Тож, покластеризувавши відгуки, тому що відгуків було в нас більше ста п'ятдесяти за результатами першого етапу, що відмічали учасники проєкту, в тому числі студенти, в тому числі кадровий резерв, це професійна якість наших тренерів, бо, повторюсь, вони всі практики логістики. Це і автор школи логістів Євген Никушин, і е, топ тренер з продажу, золотий тренер з продажу за висновками битви кращих тренерів Валерій Глибоченко, який вчить саме продажам логістичних послуг, і Ярослав Степченков по диспетчеризації транспортної логістики. Позитивні враження, висока кваліфікація тренерів, змістовні і зрозумілі пояснення, зміст та організація навчання, інформативність, багато крутих кейсів і практичної інформації. Це те, що дає е, наш проєкт, а в першу чергу це е, мотивація до змін в професії і бачення перспектив розвитку і працевлаштування.
Компанії-учасники також в великій кількості давали позитивні відгуки, вдячність, що і сподобалася організація, і зацікавленість кандидатів, які були на цій ярмарці вакансій. І багато відгуків працевлаштованих учасників, які дійсно отримали бажану роботу, про яку писали, освіжили свій погляд на кар'єру в логістиці. І оскільки в нашому проєкті задіяні ті спеціалісти, які є фанатами своєї професії, це ще така популяризація логістики як професії, тому що це одна з найважливіших галузей в бізнесі на сьогоднішній день. І коли розпочалась війна, все стало, і полки магазинів були порожні, в тому числі, в першу чергу, через збої в логістиці, які е, сталися з відомих нам всім причин. Тому логістика – це таке основа, серце бізнесу, і е, ці люди, які задіяні в нашому проєкті, вони е, дуже класно передають цю мотивацію. Е, ну, не, не буду зачитувати відгуки, ви, е, сподіваюсь, у вас буде можливість передивитися і е, подивитись, як це відбувається. Ось візуалізація – це в одному місці на Всеукраїнському дні логіста, де окремо йде велика виставка, більше ста е, стендів компаній, які представлені. Ми запрошуємо ваш університет. Студенти також приходять на наші виставки. В окремому великому залі йде велика бізнес-конференція, де директори по логістиці діляться практичними кейсами. І в окремому залі відбувається ярмарка вакансій, коли в один час приходять ейч ар, роботодавці, близько сорока компаній, ось як ви бачите, Епіцентр, Д С В, Аврора, Артеріум і багато-багато інших компаній. І приходять кандидати, і за своїм списком вони підходять, спілкуються, і вже за висновками ярмарки вакансій, повторюсь, більше ста людей в нас було працевлаштовано. Тому welcome to другий етап нашого проєкту збільшення кадрового потенціалу. Чому варто взяти участь? Це реальна можливість працевлаштування після завершення програми, по-перше. По-друге, доступ до потужної бази знань в сфері логістики. Ті, хто підтверджують працевлаштування, отримують доступ до особистого кабінету, де е, у вас буде доступ півроку до навчання, яке ви проходили, де буде доступ до кейсів з Дня логіста і буде багато методичних матеріалів, які знадобляться вам в роботі. Це такий собі онбординг, який ви зможете використовувати вже в рамках компанії і бути більш впевненим спеціалістом. Можливість змінити кар'єру чи підвищити рівень кваліфікації, також нетворкінг з роботодавцями, професіоналами ринку і, що немаловажно, це грантова підтримка, що допомагає вам зменшити фінансове навантаження. Етапи проєкту. Збір заявок триває у нас до неділі, більшість заявок у нас вже складена, тому якщо вам цікаво отримати ще більше знань і вже йти в програму працевлаштування, тому ми вас запрошуємо до двадцять сьомого квітня. Я попрошу нашу колегу Наталю в чат питання-відповіді кинути ссилочку для кандидатів на участь в цьому проєкту і так само для роботодавців, якщо тут такі є. Проведення навчальних курсів офлайн в Києві і онлайн у нас буде наступний етап, початок дев'ятого травня. Підбір для кандидатів-роботодавців тридцятого травня чекаємо на ярмарку вакансій, запрошення випускників на саму виставку програми на День логіста тридцятого травня. І для компаній це платне, платна участь, для учасників проєкту це буде в рамках проєкту безкоштовна участь. Надання сертифікату про участь в проєкті та допомога в працевлаштуванні. І даруємо додатковий бонус, от про який я вже говорила, шість місяців доступу до особистого кабінету. Хто може отримати грант? І грантове покриття складається дев'яносто, вісімдесят п'ять або вісімдесят відсотків. Ветерани або люди з інвалідністю отримують грантове покриття участі в цьому проєкту дев'ятнадцять відсотків, які покриває компанія TradeMaster, і десять відсотків власний внесок. Якщо ви студент, то вісімдесят п'ять відсотків покриваємо ми, п'ятнадцять відсотків ваш особистий внесок. Безробітні люди, які проходять перекваліфікацію, двадцять відсотків відповідно власний внесок. Що отримують учасники програми, я коротко сказала. Ще важливо те, що буде сесія з побудови успішного резюме, підготовки до співбесіди, і спеціаліст фаховий подивиться на ваше резюме, можливо, дасть рекомендації, як його покращувати. Тож, гранти покривають більшу частину вартості навчання і Якщо ви студент, то участь для вас буде в цьому багатоетапному проєкті коштувати дев'ятсот гривень. Якщо безробітні – тисяча двісті, якщо ветеран, люди з інвалідністю, то відповідно шістсот гривень. Графік навчання у нас дев'ятого десятого стартує курс «Фахівець складського господарства плюс обліковець», шістнадцятого-сімнадцятого травня диспетчер транспортної логістики, двадцять другого двадцять третього травня курс «Фахівець продажу логістичних послуг» і виставка-конференція в місті Києві, День логіста, ярмарок вакансій, вручення сертифікатів на сцені з фотографом всім учасникам проєкту. Дуже коротко, дуже насичені програми з домашніми завданнями, фахівець складського господарства, можете подивитися. Обліковець, дуже насичена програма, диспетчер транспортної логістики. Тут також багато. Обіцяла вкластись в двадцять хвилин, тож буду завершувати. І мені вже допомагає мій таймер. Компанії-учасники, які е, вже підтвердили участь в ярмарку вакансій і будуть чекати своїх кандидатів для працевлаштування. Ви бачите зараз на екрані. Е, і наразі у нас до завершення е, залишились лічені місця. вісімнадцять місць на фахівця складського господарства і обліковця, на диспетчера транспортної логістики десять місць і фахівець продажу логістичних послуг п'ятнадцять місць. Тож, якщо ви вмієте користуватись ку ар-кодом, то ви просто можете відсканувати собі і одразу перейти на заявку і подивитись, обрати, яка вам цікава спеціальність, і е, пройти реєстрацію, після чого з вами зв'яжеться наш спеціаліст, менеджер проєкту, і далі вже поспілкується з вами щодо вашої участі в проєкті. І якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, то, будь ласка, номер телефона також вказаний на екрані. Я не знаю, чи є у нас час на питання-відповіді. Якщо є, то я готова на нього відповісти.
Е, Так, якщо, якщо є, да, да, е, Тетяна, ми вам дуже дякуємо, е, дуже дякуємо. Е, Єдине хотіла запитати, ну я, напевно, у дівчат запитаю, чи можна мені буде презентацію розмістити для студентів в чатах, да? Можна буде презентацію там про ваші програми?
Так, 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 з радістю.
Тому що я не встигла все. Угу.
Будемо вдячні, так, дякую.
Е, да, добре, тоді ви мені відправляйте, я обов'язково, то, що ви написали в чат, я ще розміщу е, для студентів ці всі, знаєте, так, Ольга Свічинська хоче запитати, якщо по завершенню курсу кандидат не може потрапити в Київ на ярмарку вакансій, чи буде інший шлях для пошуку роботодавця?
Е, Ми е, в цей проєкт запрошуємо людей, які готові е, приймати участь в ярмарку вакансій. Е, Просто навчати без працевлаштування – це не є метою нашого проєкту. Для цього у нас працює вже п'ятнадцять років тренінговий центр, е, де можна купувати будь-який тренінг, е, хоч складські, е, хоч транспортний, хоч управління запасами, хоч математичні методи прогнозування. Дуже багато програм, е, вартість від шести тисяч гривень. Е, Ми готові вкладати грант в того, хто готовий вкладати в себе і приїхати на ярмарку вакансій для працевлаштування.